Ви думаєте, це звичайнісіньке футбольне поле? Ну, схоже, однак насправді це спортивний майданчик української суботньої школи в місті Портленд, штат Орегон.
Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики і дівчата.
Добрий ранок!
Це наші діти найменші 5-6 років. Це нульовий клас наш. Я їх називаю немовлята, напевно, що неправильно, тому що вони вже дуже гарно розмовляють, вони гарно читають, вони знають букви, вони надзвичайно старанні діти.
У нас програма більш така спрощена, більш така легша, ніж в Україні, тому що тут діти спеціалізуються не всі розмовляти вдома на українській мові. Тут багато дітей, які розмовляють на румунській мові, розмовляють на російській мові. Багато сім'їв, які є змішані, так як батько американець, мати українка, і вони розмовляють вдома більше на англійській мові. І тому їм дається більш легка програма. Але все одно ми стараємося, щоб нульовий перший клас ми дали, щоб вони вивчили всю азбуку, букварик, щоб вони вільно хоча б по складах. І, ну, діти більша половина читає не по складах, а так. Ну, йдуть потім в другий клас, третій, четвертий клас, там закріплюють більше читанки. І до четвертого класу діти гарно володіють українською мовою, пишуть теж. Головний акцент ми робимо на розмовну мову, щоб діти могли спілкуватися і могли хоча б писати в молодших класах прості речення на українській мові і читати, звичайно.
Наша школа була заснована 17 років назад, 2 вересня 1998 року. Це в нас уже 17-й навчальний рік. На сьогоднішній день ми маємо 120 дітей, які приходять кожної суботи в нашу школу і вивчають тут українську мову, в молодших класах буквар, читанку, в старших класах українську літературу. У них є також урок Співів, теорії музики. Діти вчаться співати, читати, розмовляти, також урок розвитку української мови. В нас практично у школі всі вчителі – це професійні педагоги, які отримали педагогічну освіту в Україні. І працюємо на благо нашої громади, яка є досить великою в Портленді, Ванкувері. Діти приїжджають до нас з Ванкувера, діти з різних сімей, є діти різних національностей, не тільки українці, є діти змішаних сімей, де є українці, румуни, українці, німці, українці, мексиканці і так далі. Так що ми маємо вже багатонаціональну українську громаду. Наша школа – це суботня школа. Діти приходять тільки в суботу. Вони вчаться в нашій школі 4 години. Ми закупуємо підручники всі з України. Ми практично оплачуємо оренду цієї школи, в якій ми зараз знаходимося, це американська школа. Оплачуємо вчителям за те, що вони вчать наших дітей. Це все на пожертвування батьків, які І проживши тут уже, я тут 22-й рік, 17 років, кожну суботу я віддаю цим дітям. Для мене це велика, велика справа. Я розумію, що це потрібно робити. І кожен вчитель, який працює в нашій школі, він розуміє, що це потрібно. Так само, як і ті батьки, котрі жертвують своїм часом, своїми грішми, посилаючи своїх дітей сюди, в нашу школу. Значить, діти після закінчення нашої школи здають екзамен. І цього року екзамен також буде в квітні місяці, так як кожного року. Після закінчення нашої школи діти, які відвідують на протязі тижня американські приватні чи громадські школи, вони отримують кредит за вивчення української мови як іноземної у цих школах. Ми багато працювали з управлінням шкільних дистриктів, і вони вийшли нам на зустріч, і українська мова включена в перелік мов багатьох, які визнаються Міністерством освіти і тут, у штаті Орегон.
Праці Скажіть, будь ласка, а якого кольору прапор України? Наталя?
Жовтий і синій.
Жовто-блакитного кольору. Скажіть, будь ласка, що означає синій колір на державному прапорі України? Саша?
Небо.
Небо. А чому небо? Що ви ще можете сказати про небо? Що воно означає? Аліна? Мирне небо, мир і спокій. А які ще символи України ви можете назвати? Аліна вже сказала. Повтори, будь ласка. Калина. Правильно, калина – це як символ життя. А ще хто може назвати? Пам'ятаєте, ми приносили на урок, тому що ви не знали, що це таке. Хтось скаже? Верба. Пам'ятаєте, я приносила гілочку калини, і Павлик приносив, тому що біля їхнього дому мама посадила калину.
Вони відчувають і біль за те, що відбувається, і є почуття у них гордості за те, що є українці піднялися, що вони хочуть кращого життя, що хочуть покінчити з цією корупцією, з цим беззаконням, яке багато років, століть, вірніше, десятиліть в Україні. І деякі мріють про те, що вони побувають на Україні. Багато дітей і їздять з батьками, деякі не були жодного разу, але кожен з них мріє все-таки побувати на Україні.
Та мені дуже жалко, як там справи на Україні. Дуже як це? Мені дуже жалко тих людей, тих сім'ї, що сини помирають в армії. Дуже жалко, як там все. Де. Україна — це моя частинка серця, це батьківщина моїх батьків.